Я баночки в полевых условиях. Вот такая вот краска закончилась. Неплохая. Быстро смывается, но неплохая. Это за все лето практически. Вот такая мицеллярка. Глаза не сильно щиплет. Интимка долго использовала. Мне понравилось. Вот такое вот средство для мытья посуды. Неплохое. Вот такой вот антиплесень не сподобався. Засіб для миття посуду поганенька. Освіжач повітря нормальний. Пінка дуже сподобалась. Спрей антижир сподобався. Рідке мило смачненьке. Засіб не сподобався. Кондиціонер — це моя любов. Жидке мило сподобалось. Мило господарче нормально. Хто тут? Хто тут? Миро, мило. Непогано. Тут я ще додавала, вибачайте за те, що поганенька. Це перша частина. Вже пусті баночки, все закінчилось. Люблю. Ось такий непоганий крем для рук люблю. Old Spice добрий. Це в АТБ брала так собі. Це слабенько. Це викидаю, не сподобалося. Шампунь так собі. Кондиціонер не дуже. Ось так він виглядає. Доместос нормальний. Трезорі — це моя любов. Мило користуюсь. Серветки непогані. Шампунь любов. Скраб непоганий в Аврорі. Ось так ось. Серветки Аврора непогані. Гель для прання непоганий. Гель для душу смачненький. Ось таке от ось серветка для обличчя в користуванні. Аплікатор. Мило використання. Сподобалось Thank. Аплікатор. Не сподобалось.
Люблю таке. Так. Так, серветки для сумочки. Тарілки для котів на вулиці. Серветки добрі. Рушники нормальні. Станки не сподобались. Серветки непогані. Губки добрі. Шкребок добрий, я білі. Так, ось ці прокладки не сподобались. Ось ці полюбила. Ось ці люблю. Маска непогана. Ось так вона. Ось так лекало. Ось таке от. Маска теж сподобалась, лекало так собі.